Чи потрібно відпрацьовувати з'їдене? Чому це шкідлива звичка, а не стратегія? А на наступний день кардіо, тренування, ще й десять тисяч кроків. Здається, баланс відновлено. Але правда в тому, що така стратегія частіше заважає, ніж допомагає. І сьогодні ми розберемося чому. Їжа – це не помилка, а тренування – не покарання. Багато хто з нас виріс із установкою: якщо з'їв зайвого, треба це якось компенсувати. Так з'явилася логіка відпрацювання. З'їв, побіг, спалив, все чесно. На словах звучить розумно, але організм влаштований трохи складніше. Наше тіло витрачає калорії постійно, навіть коли ми просто сидимо чи спимо. А коли ми рухаємось, тренуємось, енерговитрати зростають. Ці калорії не додаткові, вони входять до загальної витрати дня. Те, що ти спалив на пробіжці, не обов'язково перекрило торт, тому що би ти і так щось витратив, але просто менше. Фітнес-годинники та програми часто показують красиві цифри шістсот-вісімсот кілокалорій за тренування, але дослідження свідчать, що такі пристрої можуть помилятися на тридцять-дев'яносто відсотків. Тобто ти думаєш, я спалив весь бургер, а насправді лише частину. І якщо ти будеш покладатися на ці цифри під час планування харчування, результат може зупинитися. І ще один важливий момент – психологічний. Коли ми постійно намагаємося виправляти їжу спортом, це робити тренування обов'язковим, а не задоволенням, формує тривожність та почуття провини, не дає відчути стабільність. Незабаром починаєш боятися кожного зайвого шматочка, і це не про здоровий спосіб життя. Замість відпрацювань добре працює проста та спокійна система. Раціон, який тобі комфортний, з розумним контролем калорій, відстеження прогресу за фактами, вага, фото, одяг, самопочуття, регулярна фізична активність, але заради енергії, здоров'я та тонусу, а не як розплата. Як виглядає на практиці? Починаєш з комфортного харчування, наприклад, дві тисячі калорій в день. Зважуєшся, фотографуєшся, стежиш за змінами. Є прогрес – відмінно. При цьому тренуєшся для себе, щоб не покрити їжу. Так працює стійка система. Їжа не ворог, спорт не покарання. Чим раніше ти відпустиш ідею компенсації, тим легше стане харчуватися без тривоги, тренуватися з задоволенням, стежити за прогресом, не зациклюючись. Здоровий підхід – це не суворість, а стабільність, не контроль на грані, а повага до себе та до свого тіла.